Так, усім привіт, що ми там? Понагортали трошечки куч, повигортали трошечки. Завтра будемо працювати. Так, питають мене, по чому соя. Сою Кернел брав по вісімнадцять триста. Потім щось був, да, вісімнадцять сто, вісімнадцять триста, це по безналу. Я працюю тільки по безналу. Дальше цей. За налічку там, я не знаю, триста двадцять, триста тридцять, я не знаю по чому там, там приблизно десь так. Так, що ми там? Трошечки пообдували трактора, бо хочемо загнати в склад. В принципі, сьогодні передають, ні, передають якийсь там дощ у нас. Зараз плюсова температура, трошки все тає. Повигортали, бо завтра зілок приїде, треба буде світ. Ну, був би світ, ми б його шнеком загрузили без проблем. Там кучка така невеличка. Ми б загрузили його шнеком, но у нас з світом проблема, бачите, яке ноу-хау. Я там придумав для себе. Получається це. Ми б цю кучку шнеком на зілок загрузили, но світа у нас нема, світом у нас проблема. Так, е- що ми придумали? Зробили отак, як розморозити, получається, цього ковша. Ну, сніг же ж там вся ерунда, льоду набилось. Поставили маленького генератора, все одно нам світ треба. Поставили маленького генератора, накрили клейоночкою. Він там внутрі гріє. Потихеньку льод дівається. Дядь Ваня поки обчухає його. Ну, вже навіть парує, бачите. Отак. І світ там є. Ну що, ж не запускати, не брати балона газового і цей, і гріти його горілки, щоб він розтаяв. Все ж там дерчить. Хай собі дерчить, накрили. Зараз поки ми там будемо щось робити, то він висохне повністю, то може щось зажнемо. Бо передають дождики у нас. Ще дощ передають, потім на ніч сніг. Коротше, погода жесть. Трошки порозгортали, будемо вивозити цю сою, бо треба, чоловіка брав гроші, треба йому просто завести тих пару тонн. І цей. І більш всього, що поки така погода, молотити нічого не дає, почнемо робити насінньову сою, щоб вже була на весну готова насінньова соя. Так що всім пока, лайки і підписки. Всіх до перемоги та все, працюємо. Всім пока.